Вітаю! Математика без меж готує до мультитесту. Завдання 11.6. Розв'язати нерівність. І бачимо перед нами дробово-раціональна нерівність. Розв'яжемо її методом інтервалів. Перше – це знайдемо область допустимих значень змінної х. Знаменник дробу не повинен дорівнювати нулю, тобто х мінус 3 не дорівнює нулю. Звідси х не повинно дорівнювати трійці. Друге – це знаходимо нулі функції. Дріб дорівнює нулю, коли чисельник дорівнює нулю, знаменник не дорівнює нулю, прирівняємо чисельник до нуля. Х мінус 6 на х додати 2 до квадрату дорівнює нулю. Звідси або х мінус 6 дорівнює нулю, або х додати 2 дорівнює нулю. Х дорівнює 6 може дорівнювати, або х може дорівнювати мінус 2. Нанесемо область допустимих значень і нулі функції на координатну пряму і визначимо знак функції на кожному з проміжків. Мінус 2 зафарбований кружечок, тому що в нас не строга нерівність. Трійка не підходить по ОДЗ, порожній кружечок і шестірка зафарбований кружечок. Маємо 1, 2, 3, 4 проміжки. Визначимо знак функції на кожному з проміжків. На першому від мінус безмежності до мінус 2 беремо мінус 4 і підставляємо у функцію. Маємо мінус 4 мінус 6 помножити на мінус 4 додати 2 до квадрату, мінус 4 мінус 3, в чисельнику від'ємне, в знаменнику від'ємне, від'ємне поділити на від'ємне буде число додатнє, тобто в першому проміжку маємо плюс. Від мінус 2 до 3 беремо 0, підставляємо 0 мінус 6, 0 додати 2 до квадрату, 0 відняти 3, додатнє, від'ємне, від'ємне, від'ємне поділити на від'ємне більше нуля, маємо плюс. В третьому проміжку беремо 5, 5 відняти 6, 5 додати 2 до квадрату і 5 відняти 3, тут плюс, мінус, плюс. Від'ємне поділити на додатнє буде число від'ємне, менше нуля. І від 6 до плюс безмежності беремо 7.
7 мінус 6 помножити на 7 додати 2 до квадрату, поділити на 7 відняти 3, плюс, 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 додатнє на додатнє буде число додатнє, тобто тут число додатнє. І останнє пишемо відповідь. Нам потрібно менше рівне нуля, у мінус двійці дорівнює нулю, то мінус 2 задовольняє, мінус 2 в об'єднанні із проміжком від 3 до 6, бо потрібно менше рівне нуля. Із 3 до 6 включно.